Розкажу вам історію, яка сталася зі мною нещодавно, коли я придбав собі ось цей телефон. Це вже інший, на початок скажу. А в чому була проблема? Замовив, прислали, домовлявся за європейську версію, за глобальну версію. Мені прислали його ж, тільки попередній, японця. В чому проблема? В японській версії звук затвора камери не виключається при будь-якому режимі. Тож я, звісно ж, написав, мені це не подобається, і мені поміняли на версію глобальну. Зараз будемо розпаковувати телефончик. Сказали, що новий. І сказали, що це вже глобальна версія, і що тут такої історії не буде. Зараз подивимося. Такі нові штучки. Беремо їх так от здираємо. І подивимося, чи новий він. Корпус, не корпус, а коробка зроблена з перероблених матеріалів, тому вона так виглядає стрьомненько, скажімо так. Зараз подивимося, що всередині. Така от коробочка, скромненька, сіренька. Ну, з перероблених матеріалів, понятне діло. Ось такий от телефончик, він так виглядає тут. Тут у нас коробочка з інструкцією. Ось так от виглядає. Сімку доставати, це шпилечка. Окей, значить, сімка вже є в ньому. Не американець точно. Зараз подивимося. Так. Ну, ніби все окей. Гарненький такий, все, бачите. Об'єктивчик тут просто бомба. Тут сотий зум. сто ікс сто зум у нас тут є в цьому телефоні. І він ось такій от плівочці запакований, бумажечці, да? Тільки щось мені видає, що він перепакований. Надірвана у нас ця бумажка. Скажіть, нормально це має так бути чи ні? От як мені зрозуміти, чи це норма, чи це він вже був раз розпакований. Шнурок начебто на місці, начебто без всяких пошкоджень. Та й ця штука на місці. А ось тут надірване. Оце дивно, до речі. Зараз буду розривати, дивитися на екран. Не знаю. Якщо екран чистий, тоді він новий. Ну, якось вона відривається вже не так. Начебто все добре.